Тому що не знаю, що з
Чекаємо суда.
Ну, дивіться, я ж нічого не мішаю нікому, правда?
Вже 45 хвилин суд ще не розпочався. Судове засідання призначене на 11 годину 30 хвилин.
Я ж нормально себе веду.
Немає в залі ні прокурора, ні складу суду, ні секретаря судового засідання. Є лише обвинувачений адвокат.
Я общаюся з адвокатом.
Щоб його знайти.
Що ви сказали?
Оцей Стефанцов, що там стоїть в коридорі, оце він бивший співробітник міліції, він не бивший, він ЗАП у Вінницькій області був. І він приходив і до Петра в СІЗО, що він не має ніякого дозволу на це, бо він вже не і слідчий має право приходити, і має адвокат приходити право. Він приходив неодноразово, і він підходив і до адвоката і пропонував взятку. Курми, типу, прикалувався наша Рева, давай якось поговоримо, давай якось договоримося, відказуйся від справи. І признаєшся, ми тобі там менше дамо, будемо передачі носити. <laughs> Таке було.
Ну і ж погрози ж були, так?
Погрози були. Вони приїжджали до мене додому, і до батьків приїжджали і розказували, що вони, як мене знайдуть, то привезуть в двох пакетах.
Угу.
От.
А ти ж треба було це подати адвокат з приводу цього
Ти розумієш, в чому прикол? Вони сказали, що вони копію, там ж як вони приїжджають, вони мають дати якийсь документ, що вони от були, і підписи. А вони сказали, ми потім завеземо, потім завеземо, вони нічого не привезли. Але, ну, в принципі, якщо це все підняти, бо є, у мене брат тоді покликав всіх сусідів, всіх скликав, щоб були як свідки. Можна це все підтвердити в суді. Можна в цьому почити розбиратися. Там багато є до чого питань.
Вже
А?
Добре.
Ну, посвідчення покажіть.
Навіщо вам
Ви представники потерпілого підприємства, потерпілої сторони. А ви цель ваша візиту сюди?
Ваша візитка, ви знаходитесь правоохоронних органів.
Тиск на правосуддя чи що?
Нічого подібного, відкрите засідання.
А який?
Ми громадяни України, які мають право.
Ага, то ви громадян України чи правий сектор, чи хто? Поясніть.
Якщо ви громадяни України, що це за цирк зайшло у нас?
Ну і хто? У вас якесь посвідчення, можливо, хто ви такі?
Оце от.
Дивіться, ну а ви хто? Працівники міліції чи ні?
Ми представники
Ні. Ну,
Потерпілої сторони.
землопродукту.
ви не
Самооборона.
А, ви представники?
А, ще
Будь ласка, не зайшли в залу всі і не встраювати тут мітинг.
Півтора року мій чоловік сидить в СІЗО, його обвинувачують в тому злочині, якого він не скоював. Суди відтягуються. Ми по кілька місяців чекаємо судів, чекаємо свідків, свідки не являються. За цей період досудового слідства неодноразово працівники міліції приходили до моїх батьків, приходили до Петра Йосиповича дітей, приходили в школу, дитині 8 років на той момент було, погрожували, що давай скажи, де твій тато, не скажеш, де твій тато, ми подивишся, що з тобою буде, що ми з тобою зробимо. І постійно були якісь погрози. І зараз ці працівники міліції бувші, вони йдуть як свідки, вони приходять на зал судового засідання і Ну, твориться казна що. Все почалося з того, що в 2011 році чоловік був в пошуках роботи, він мав своє приватне підприємство, але роботи не було. І він поїхав в Київ на пошуки роботи. І йому запропонували бути директором фірми. Ну, він, звичайно, погодився. І від нього вимагалося якби мало. Тобто вони попередили, що це чисто <clears throat> формальні, він має чисто формально підписувати домовленості, вони його впевнили в тому, що це все офіційно, що це все законно, що він ні за що не переживав, тому що там один чоловік, який організував, не організував, а відкрив цю фірму, він був за кордоном. І він це з'яснював на те, що по нашому законодавству він не має права мати фірму і робити якісь дії. Тому йому треба довірені особи, які би могли виконувати функції директора. Ну, чисто офіційно, тому що решти від нього не вимагалося. Не вимагалося ні ходити на зустрічі, ні домовлятися з людьми, взагалі нічого. У 2012 році до мого чоловіка давно не зверталися ці люди з Києва. І він вирішив, ну, ми вирішили на той момент, що на Україні трішки важко жити, і вирішили переїхати у Сербію. І він виїхав спочатку у Росію до своїх друзів, а потім уже переїхав у Сербію. Трішечки там влаштувався з роботою, знайшов помешкання. Я до нього змогла приїхати в липні місяці, тож 2012 року, і вже в вересні у нас народилася дитина. Перебували ми там на цілком законних підставах, в нього була робоча віза, він зміг налаштувати на фірму, щоб по документам ми там змогли нормально, легально перебувати також на фірму. У мене були всі візи і все було без проблем, поки його не заарештували на кордоні. І для нас це було справжнім шоком. Ну, тобто він мені зміг подзвонити з границі і каже, мене взяв Інтерпол. Ну і в Сербії почалися і СІЗО, і суди, і так далі, і тому подібне. І ми вже тоді дізналися, що проти нього на Україні була порушена кримінальна справа, і це вже, як на той момент ми зрозуміли, це вже було давно. Нас ніхто про це не повідомив. Там ще на території Сербії, коли проходили ці всі суди, судові засідання, вимагалося, щоб була екстрадиція, прислати докази його провини в цій справі. Тобто всі обвинувачення, що вода дійсно він скоїв цей злочин і можна його пересилати на Україну. Звичайно, на той момент і зараз цих доказів не було, їх ніхто не прислав, тому що в мене є всі документи звідти, вони всі переведені і завірені із зала суда, і ті документи, які пересилалися на Сербію. Там немає ніяких доказів його провини. Просто з України вимагали, це було таке прохання. Прохання видати такого-то Боднара Петра Йосиповича, Тому що от ми його шукаємо, у нас відкрита кримінальна справа, а доказів тоді взагалі ніяких не було. І враховуючи той факт, що на той момент Янукович в Сербії купував завод, я не скажу точно який, здається, металургічний. Сербам було це вигідно, і вони не хотіли псувати відносини між Україною і Сербією. Тобто вони його вирішили просто от здати на екстрадицію, не маючи ніяких доказів і ніяких підстав його провини. Вже рік, як ми маємо суди <clears throat> на Україні, в Вінницькій області, в Гайсині. І на даний момент ми бачимо судові процеси, судове слідство, де не являються свідки. На початку, коли почався судовий процес, взагалі було колегія суддів, 3 судді, ми вислухали 2 свідків. Змінили колегію суддів, змінили 2 людей, додали інших. Ми знову слухаємо тих свідків, яких ми слухали. І свідки ці в справі взагалі важливої ролі не грають, тому що їхні свідчення опираються на тих свідків, яких вони знайти не можуть.
У 2013 році до мене звернулася дружина Бондаря Петра Йосиповича по правову допомогу. З її слів я дізнався про те, що існує така проблема, відносно її чоловіка була порушена кримінальна справа за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Це шахрайство, особливо в великих розмірах. Спочатку, я намагався вступити в процес як захисник Бондаря Петра Йосиповича, слідство мені ставило певні перепони, мотивуючи тим, що не вистачає документів, додавайте документи про те, що в дійсності він бажає, щоб ви були його захисником. Я розумію, для чого це все відбувалося. Лише по тій одній причині, що він перебував за межами України, знаходився в Сербії, а слідство велося слідчим управлінням в Вінницькій області. Але все ж таки, коли я був допущений до матеріалів кримінального провадження, оскільки на той момент вже вступив в дію новий Кримінальний процесуальний кодекс України і ознайомившись з матеріалами кримінального провадження, я був здивований тою позицією державного обвинувача про те, що вміняють моєму підзахисному це саме шахрайство. На мою думку і переконання, я вважаю, що дана стаття Кримінального кодексу не зовсім відповідає діям мого підзахисного, оскільки він, коли був керівником даного підприємства, фактично дії повинні кваліфікуватися за статтею 367 Кримінального кодексу України, а це є службова недбалість або службова халатність. Ну, з самого початку, для того, щоб вам було зрозуміло, я просто хотів би деякі факти навести, для того, щоб ви зрозуміли, що відбувається на даний момент і чому саме моя точка зору полягає в тому, що в його діях немає складу злочину, передбаченого частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Я почну спочатку.
У 2011 році дійсності по матеріалам кримінального провадження проходить та ситуація, що Боднар Петро Йосипович в пошуках роботи звернувся в місто Київ і став там директором даного підприємства. Ми говоримо про ТОВ «Балті Груп». Якщо брати більш детально, то фактично це ТОВ «Балті Груп» не була створена в той момент, коли Боднар опинився її директором. Ще до цього моменту ТОВ «Балті Груп» мав два засновники. Цих два засновники вирішили в один момент продати свою фірму, і саме цікаве, що під їм зустрівся Боднар Петро Йосипович. Вони оформили його як керівника підприємства і, мало того, оформили на нього навіть все підприємство. Цікавим є той факт, що він навіть не був у нотаріуса, оскільки фактично всі документи щодо викупу частки, продажу частки оформляються згідно нашого законодавства нотаріально. В подальшому, будучи керівником даного підприємства, він по вказівці осіб, які наймали його на роботу, виконував певні дії. Тобто пішов в банк, отримав документи, пішов в банк, отримав грошові кошти, передав грошові кошти. Тобто чисто формально виконував роботу, але не таку, як мав би виконувати керівник. Цікавим є ще один той момент, що, беручи його на роботу, особи, які представилися якби так наймодавцями і фактично роботодавцями, навіть не поцікавилися, чи є в нього будь-яка вища освіта, і в тому числі фінансова чи економічна. Адже для керівника підприємства це є обов'язковою умовою на сьогоднішній день. Однак він такої освіти не має. Це ще раз говорить про те, що фактично людина, виконуючи свої обов'язки, навіть не розуміла, що він повинен був робити і взагалі як він повинен був поставитися до того, що він вже є керівником підприємства. В квітні 2012 року відносно нього порушується кримінальна справа, мотивуючи тим, що ТОВ «Балті Груп» не виконало свої грошові зобов'язання перед МХП «Зернопродукт» міста Ладижин. Суть полягає в тому, що було укладено три договори, по яких фірма МХП «Зернопродукт» відправила грошові кошти на рахунок ТОВ «Балті Груп». Однак ТОВ «Балті Груп» частково виконала свої зобов'язання, перший договір закрила повністю, поставила відповідну продукцію по умовам договору, по другому договору продукцію не поставила, по третьому також. Цікавим є той факт про те, що в матеріалах кримінального провадження третій договір взагалі не підписаний жодним із керівників, так би мовити, ні Кучером, який на той момент, на сьогоднішній момент є керівником зернопродукту, так само і Бондарем. Але по цьому третьому договору чомусь сума майже 600 тисяч гривень поступила на рахунок ТОВ «Балті Груп». Мені цей факт є дуже цікавим, оскільки фактично така махіна, здорове таке підприємство, як «Зернопродукт», відправляє кошти на підприємство іншої, на рахунки іншої юридичної особи, навіть без підпису керівника власного вже підприємства. Що стосується далі, в подальшому Не допитуючи мого підзахисного в якості свідка, в якості підозрюваного, в якості обвинуваченого, йому заочно висувається обвинувачення по статті 190 частини 4 Кримінального кодексу України. Ну, більш-менш можна було б з цим і погодитися, якби не деякі нюанси. А нюанси це такі, як факти, і факти річ є вперта. Наприклад, жоден з цих договорів, по якому обвинувачують мого підзахисного, чомусь не підписаний самим Боднарем. А це вже є факт. Можливо, і не тільки є заперечення мого підзахисного, а ще є акт експертизи, який підтверджує той факт про те, що підпис від імені графи директора підприємства виконаний не Боднарем, а виконаний іншою особою, не встановленою слідством. Зокрема, якщо брати більш детально про цю фірму, ТОВ «Балтігруп», то на ній працювало на той момент буквально 5 чоловік. Це директор, комерційний директор, головний бухгалтер, секретар і менеджер. Так ось, жоден з цих осіб не знає Боднаря, навіть в обличчя його не бачив. Факт є факт. Допитували під час досудового розслідування секретаря. Секретар, як ви розумієте, це така особа, яка постійно через її поле зору проходять всі особи. Крім того, що якщо казати про директора і комерційного директора, а також бухгалтера. Вона спочатку по фотографіям впізнала дану особу і вказала, що це саме є Боднар. Але коли вже була проведена така слідча дія, як одночасний допит двох осіб в умовах СІЗО, вона в категоричній формі запевнила слідство про те, що особа, яка сидить напроти неї, не є тою особою, яка представлялася Боднарем Петром Йосиповичем. І взагалі дійсно Петра Йосиповича Боднаря вона бачить вперше. Хіба це не довод? На мою точку зору, переконання для об'єктивності досудового розслідування цього вже було б достатньо для того, щоб зробити певні висновки про те, що є ще одна особа, яка фактично керує цим всім процесом і хоче бажано видати за дійсне. Тобто, оскільки кошти вже зрозуміло, що ніхто нікому не поверне, просто хочу знайти, як так би мовити, сказала моя попередня співрозмовниця про те, що дійсності знайшли з нього козла, цапа відбиваю так по українській мові. Є ще декілька таких нюансів, які я вважаю дуже суттєвими і спростовують думку обвинувачення щодо причетності Боднаря до інкримінованого йому діяння. Так, наприклад, головний бухгалтер підприємства також ніколи не бачив Боднаря. Крім того, брати ще один момент, що такий як Денис Шаботенко, це той менеджер, який вказав, що в дійсності він працював на цій фірмі, будучи допитаний під час досудового розслідування, показав в своїх показах, що від імені Бондаря договора підписував комерційний директор Сваржинський, який на сьогоднішній момент знаходиться в розшуку. Але чомусь Його до сих пір таки не можуть знайти. Що стосується в подальшому, то, звісно, коли Петра Йосиповича взяли під варту, було саме судом обрано йому такий запобіжний захід, ми протягом вже більше року намагаємося його змінити. Наше мотив полягає в тому, що фактично, навіть якщо брати в апріорі, що його обвинувачують в скоєнні особливо тяжкого злочину, однак в нього є багато таких речей, які фактично зводять на нівець дане обвинувачення. Однак ніхто нас не чує, або просто не хочуть це чути, або чують, але роблять вигляд, що не хочуть цього зробити. Наприклад, під час неодноразових судових засідань дійсності ми допитали дуже маленьку кількість свідків. І врахуйте, що це свідки лише свідки обвинувачення, які працюють на підприємстві МХП «Зернопродукт» в якості зараз працівників внутрішньої безпеки цього підприємства. До того моменту вони працювали працівниками внутрішніх органів України. Звісно, все, що вони могли в суді пояснити, це про те, що вони виїжджали в місто Київ, шукали цю фірму, спілкувалися з Шабутенко, спілкувалися з Гайдашем, це є секретар даного ТОВ «Балті Груп». Все. Більше вони нічого пояснити не можуть. Хоча, справді, є один цікавий дуже факт. На минулому судовому засіданні, яке відбувалося у вересні місяці, один із свідків повідомив про те, що їм стало відомо, тобто коли вони проводили своє, так би мовити, внутрішнє розслідування, про те, що один із свідків, а це саме Пастернак, який проходить справі як свідок, дав такі покази про те, що він, будучи обізнаний про те, що створюється така фірма, як ТОВ «Балті Груп», саме з метою заволодіння чужими коштами. Знайшли юриста, який це все робив. І при тому, що особа дає покази, що один із партії регіонів, так би мовити, помічник депутата з цієї партії, запропонував таку схему. А тепер виникає логічне запитання, чому дані особи проходять по справі як свідки, а є керівник підприємства, який не має жодного відношення до даної ситуації, проходить як обвинувачений. Я не хочу виключати будь-яку його роль в даному випадку. Чому? Тому що в нас є суд, він має поставити крапку в даній історії. Однак є суттєвий момент. Якщо мій підзахисний не має ніякого відношення до заволодіння даних коштів, чому державний обвинувач, чому досудове розслідування не перекваліфікують його дії відповідно до вимог КПК України, хто передбачає те, що прокурор має бути об'єктивним і розслідувати кримінальну справу зі всіма обставинами, а не брати лише ті обставини, які обвинувачують мого підзахисного. Цікавий є момент про те, що під час, коли ми намагалися змінити запобіжний захід, і нами було надані документи на підтвердження того, що в мого підзахисного на утриманні перебуває троє малолітніх дітей, прокурор заявила, що немає доказів про те, що це є його діти. Для мене це взагалі є абсурдом, оскільки згідно нашого чинного законодавства, документом, що посвідчує Факт народження – це є свідоцтво про народження, в якому зазначаються батьки новонародженої дитини. В графі щодо батьків чітко зазначено Боднар Петро Йосипович, мати Мілейка Яна Леонідівна. Виникає логічне запитання, чи прокурор не бачить цього, чи просто не бачить цього і не хоче бачити, чи просто на якісь інші доводи. З цих підстав і міркувань мною заявлявся її відвід, оскільки я вважаю, що виконуючи свою державну функцію обвинувачення в кримінальному процесі, вона повинна була більш ретельно віднести до даних обов'язків своїх, які передані їй функцію прокуратури. Однак вона їм просто грубо нехтує. Крім того, неодноразово в суди свідки не доставляються. На жаль, ми сьогодні досліджуємо ту обставину, що ми допитуємо свідків обвинувачення. Як ми можемо їх допитувати, якщо прокурор сама не може забезпечити їхню явку? І ще самим цікавим є моментом те, що під час розгляду клопотання про зміну запобіжного заходу прокурор встає і говорить одну і ту саму фразу про те, що мій підзахисний, перебуваючи на волі, може впливати на свідків і також впливати на потерпілого. На моє зауваження суду про те, що на сьогоднішній момент немає жодної заяви від потерпілого, немає жодної заяви від свідків про те, що він на них впливав, ніхто уваги не звертає. На моє переконання, це є просто абсурд. Якщо особа навіть не знає тих свідків в обличчя, ніколи їх не бачив, як він може на них впливати? Але, на жаль, ніхто нас не слухає з цього приводу, навіть ніхто не робить вигляд, що нас потрібно по цьому вислухати. Суд, мотивуючи свою ухвалу про те, що необхідно залишити попередній захід запобіжний без змін, мотивує лише одним – про те, що при обранні міри запобіжного заходу моєму підзахисному було визначено заставу в розмірі 344 500 гривень. Я неодноразово наполягав суду, що якби у мого підзахисного були такі кошти, був би самий легший варіант не ставити питання про зміну запобіжного заходу, а просто внести грошові кошти на рахунок суду, і він був би на волі. Однак я вважаю, що суд повинен більш ретельно ставитися до цього питання, оскільки фактично доказів про те, що мій обвинувачений саме на сьогоднішній момент скоїв цей злочин, я вважаю, що, на мою думку, слідства просто немає. Прокурор не забезпечує свідків. І на останньому суді я поставив питання, щоб ми змінили порядок дослідження доказів, оскільки фактично прокурор не може забезпечити явку свідків до суду, а мій підзахисний перебуває вже майже 1,5 роки під вартою. Я вважаю, що ми не проти. Нехай справа триває навіть по шахрайству. Суд має право прикваліфікувати його саме так діє, так само, як це зробити прокурор. Але я сумніваюся, що при таких обставинах, коли вони вперто не бачать явні очевидні речі, вони змушені будуть винести справедливий, об'єктивний і законний вирок.